Виконуємо номер вісім із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та номер вісім із розділу «Повторюємо геометрію за восьмий клас» підручника «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Промінь О М проходить між сторонами кута Б О С. Знайдіть градусну міру кута Б О М, якщо кут Б О С дорівнює сто вісімнадцять градусів, кут М О С сімдесят два градуси. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачу. Умову задачі: кут Б О С у нас сто вісімнадцять градусів, а кут М О С у нас сімдесят два градуси. Пригадаємо основну властивість вимірювання кутів. Градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які він розбивається будь-яким променем, що проходить між його сторонами. Тому, щоб знайти градусну міру кута Б О М, потрібно від градусної міри кута Б О С відняти градусну міру кута М О С. Записуємо із основної властивості вимірювання кутів. Кут Б О М дорівнює кут Б О С відняти кут М О С. І це буде у нас сто вісімнадцять градусів відняти сімдесят два градуси. Отримаємо сорок шість градусів. Записуємо відповідь сорок шість градусів. Номер вісім із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та підручника «Математика вісім» виконано.